Добрий день! Знову я з невеличкою лекцією на рахунок висадження насіння на розсаду. Інтернет почав заповнюватися відео «Сіємо розсаду». Ще трошки рано. Зараз січень, розсаду необхідно починати десь сіяти на розсаду в середині лютого. Є певні норми для певних рослин, тому не поспішайте, будь ласка. І почнемо ми з мого любимого овоча, це томат, помідори. Е, треба дотримуватися таких норм, що висаджувати після того, як зійшли наші сходи, в ґрунт або в теплицю не опалюємо за, через два місяці після сходів. Тобто ви посіяли, через два місяці ви висадили в ґрунт. Це нормальна практика. Ну, плюс-мінус п'ять днів, це середньостиглі, пізньостиглі, ранньостиглі. Ще одне хочу зауважити, що краще вибирати насіння томатів середньостиглих, більшість. Трошки ранніх, трошки пізніх і основна маса – це середньостиглих. В чому сенс? Ранньостиглі дуже скоро відійдуть, пізньостиглі не факт, що дійдуть до свого кульмінаційного піку, а середньостиглі будуть вас довго радувати своїми томатами. Вибираємо більшість, це середньостиглі. Спосіб посіву теж вимагає деяких нюансів для томатів. Якщо ви хочете отримати лише здорові кущі, візьміть насіння, по-перше, перевіреного продавця чи перевіреної фірми і оброблені. Якщо ж вони не оброблені, обробіть їх. Є певні препарати, на крайній випадок це є марганцівка, добре рожевого кольору, і замочіть їх в цьому розчині на двадцять-тридцять хвилин. Далі поставте на пророщування. Самі кращі і витривалі кущі, які у вас будуть, це з насінин, які проросли другий, четвертий день. Всі, що пізніше, це вже слабкі будуть кущі, тому вважайте на ці певні обставини. Щодо перців. Перці також вимагають окремого догляду. Перш за все, сіяти їх треба окремо. Окрема тара. До тари, до речі, повернуся. Для тара для розсади приблизно нуль цілих п'ять десятих літра. Це оптимальний варіант для розсади, для висадки, для того, щоб там добре розвинулося коріння і е, доставило поживні речовини до наших рослин. І, але вернемося до наших перців. Кожна насінина окремо посіяти. Вони дуже не люблять, коли їх пересаджують. Якщо ж ви будете сіяти їх разом, потім їх будете пікірувати, тиждень після пікірування вони будуть лише приходити до тями. Так само, коли ви їх висадите в ґрунт. Тому ви з стаканчика, чи які ви будете використовувати там е, ємність, яку будете використовувати. Витягнули, воно не пошкодить коріння, обережно поклали в лунки, додали підживлення, полили. Все, перець два-три дня, він почав у вас рости і набагато скорше буде у вас давати плоди і гарніше розвиватися. Так само баклажани, як і перець, вони вимагають трошки довшого е, цього періоду до висаджування. Десь приблизно шістдесят-вісімдесят днів, це в залежності від сорту. Пізній, середньостиглий, ранній. Помідори шістдесят днів до висадки від сходів, перець шістдесят-вісімдесят днів, так само і баклажани від сходів до висадки. Зауважте, що перець і баклажани сходять довше, ніж томати. Огірки, ми всі знаємо, вони дуже швидко ростуть. Від посіву і сходів, від уже сходів, верніше, до висадження в ґрунт, три тижні – це максимальний термін. Вони досить скоро ростуть. Поклали на пророщування насіння, кожну зернинку в півлітрову ємність, зійшли, три тижні висадили. Розраховуйте на цей час. Теплиці, ви розумієте, що не опалюємо теплиці – це початок травня. В ґрунт це десь після середини травня, кінець травня, тому що приморозки, і всі ми будемо е, переживати за той мороз, який там буде, чи поверхневий, чи в повітрі, чи який він буде, але він буде, ми ж знаємо це кожного року. Тому будьте обережні, щоб це не принесло вам якогось певного розчарування. І як підсумок, томати два місяці після сходів до висадження в ґрунт, перець, баклажани два місяці з половиною від сходів до висадження ґрунт, огірки три тижні, не більше. І ви будете мати добру розсаду, гарний врожай і всього вам найкращого, здоров'я. Пока.